Ну, я вам розкажу, що підігріти воду нужен газ, а потім ця вода йде до потребителя. Я працівник газової служби і не можу вам сказати, що в нас проста робота, тому що газ – це взривна смесь. Ну, звичайно, ми не можемо вам показати всю роботу, яка зв'язана з газом, тому що це небезпечна ділянка. Ми змоделюємо, як, звичайно, ми працюємо. Сьогодні ми плануємо робити ревізію газового обладнання. Значить, літом, коли котельні стоять, оборудовання стоїть, ми можемо його скрити, подивитися, замінити частину несправних деталей. От, і потім до початку сезону отопительного все собрати і включити в роботу. Ну, от, наприклад, я починаю вскривати клапан, який регулює подачу газу на горелку. От, значить, ми дивимося на клапани тут, у якому він стані. Якщо він у стані незадовільному, значить, ми міняємо запчастини, ставимо нові, і клапан вже у робочому стані. Если у нас 9 котлов и по 4 клапана, это получается 36 клапанов. Їх треба повністю зробити ревізію. Це не тільки їм, а і этим робочим задвижкам, от, і продувочним кранам. Тобто все оборудовання повинні ми передивитися, перебрати і привести у робочий стан. Ну от, тут клапан. Вот это вот он выходит из строя. Его надо менять. Вот прокладки уже не годы, надо менять все.
Під час зимнього періоду, коли котельні всі роблять, значить, ми займаємося профілактикою. Тобто дивимося оборудовання, щоб було в ісправності все. От. Робимо технічне обслуживання всього оборудовання. В нашій Облтеплокомуненерго є і нові котли, які вже задействовані на автоматиці, які роблять дистанційно, тобто без операторів. На этих котельнях все автоматизировано. И подача газа, и регулировка газа, значит, в зависимости от температуры, подогрев воды, это все на автоматиці. Ну, ми тут теж їх обслужуємо. У нас у бригаді всі працівники кваліфіцировані, тому що робота зв'язана з автоматикою, треба знати оборудовання, параметри всі. Надо, щоб допуск був. Чим моя робота цікава? Ну, тим, що вона разнообразна, зв'язана із безопасностью і ответственностью. То есть, ну, понимаю я, що інтересно вона мені була. Я пішов на курси, закінчив і тружусь. І довольний, що я протрудився в Облтеплокомуненерго. Тому що і воду даємо, і людям нужними. Хотілося, щоб споживачі були вдячні і оплачували нам за тепло і гарячу воду. Ці роботи, які ми проводимо, вони дуже довгі. Ну, я вам скажу одне, що до начала отопительного сезону буде оборудовання все зібрано, от, і підготовлено до зими. Не хвилюйтесь, буде вам тепло і комфорт.